Одеський припортовий завод виставляють на приватизацію. 2 вересня в Києві відбулося засідання аукціонної комісії з продажу АТ ОПЗ. Засідання очолив заступник голови Фонду державного майна України Ігор Тимошенко. За підсумками засідання було ухвалено рішення. Електронний аукціон з продажу державного пакета акцій ОПЗ відбудеться 25 листопада 2025 року. Про це офіційно повідомили на сторінці Фонду держмайна України у Фейсбук. Стартова ціна заводу – 4,5 мільярди гривень. В ефірі «Суспільне новини» заступник голови Фонду держмайна розповів про попередні невдалі спроби приватизації заводу, очікування від продажу ОПЗ та про зобов'язання перед новим інвестором.
Пане Ігоре, тож, враховуючи стратегічне значення конкретного заводу, як зараз можливо прокоментувати таке рішення уряду, ну і взагалі нагадати глядачам.
Станом на сьогодні воно не працює і перебуває в тому стані, коли кожен день його перебування саме от в такій ситуації генерує подальші збитки для держави, для підприємства і знижує його інвестиційну привабливість. Приватний інвестор набагато більше може бути оперативно реагувати на ринок, на можливість залучення кредитного цього того самого ресурсу, оживити підприємство, внести якусь інвестиційну складову в діяльність підприємства, що ми, до речі, передбачаємо умовами аукціону. Тому для приватного інвестора набагато більш комфортно працювати. Передбачаємо умови, які мають бути дотримуватись впродовж не менше 5 років. Не менше. І впродовж цих років Фонд державного майна України контролює виконання цих умов. Ну, передусім, і саме найперша, найголовніша умова – це збереження основної діяльності даного підприємства. Окрім того, передбачається залучення інвестицій для того, щоб модернізувати дане виробництво, погашення всіх боргів, які ті, що обов'язкові взагалі впродовж 6 перших місяців бюджетні борги і заробітної плати мають бути погашені. Ну і все інше, кредиторська заборгованість. Я вже не говорю про там екологічні, стандартні, достатньо важливі для даного підприємства умови. Це все впродовж 5 років не менше відстежується Фондом державного майна України.
Рішення про приватизацію ОПЗ Кабінет міністрів України ухвалив 26 серпня. Державний пакет акцій підприємства буде виставлено у межах великої приватизації.
Одеса відзначила День міста. 2 вересня вважається офіційним днем її заснування. Цей відлік історії – 231 рік. Чи знають жителі Південного, скільки насправді років Одесі? Що відбувалося на цій землі до завоювання її Російською імперією?
За 200, точно не знаю.
Хто заснував, коли, як?
Дуже багато.
Ви знаєте? Не знаю, на жаль.
Що було на цьому?
Мені шкода дуже, що я так. А може, з опалу не можу відповісти на це питання.
Основала ее Екатерина II.
А до того, що було на цій території?
Поселение было.
Яке?
Ну, там спорные вопросы, Хаджибей, там что-то такое в этом роде.
Хто там мешкав, знаєте?
Рыбаки.
Что-то ближе к 250 годам.
230 лет, по-моему. 230 лет. Основал Дерибас? Да, по-моему, да. Я что-то уже подзабыла историю Одессы.
231 рік Одесі, наскільки я знаю, заснував її ще Єкатерина II заснувала. Що ще?
А що до того там було? Хто жив?
Не знаю.
225, по-моему.
Знаю, що тільки 231 рік Одесі.
Кто засновал место? Да крестьяне основали, казаки. Кто мог засновать это место? Ну, не Екатерина же, господи, она приехала уже сюда на готовое место.
Армяне. Я думал, армяне.
Армяне, да, <laughs> точно. Кто вообще, что вас чем?
Ось це то, що кажуть, що Катерина заснувала.
Да не, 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 не. То я вас умоляю, перестаньте эти глупости. То там кажуть, не ми кажемо, то росіяни кажуть. Они хотят, чтобы все кругом они засновали.
236.
Науковці доводять, Одесі 609 років. Про це свідчать архівні документи та археологічні знахідки. В ефірі телебачення громади історик Олександр Середа подає факти.
Коли з'являється письмове джерело, тоді з'являється історія. Без письмового джерела немає історії. От тому власне, археологія – це досить важливий інструмент, який допомагає, скажімо, і тим підтверджує ці письменні джерела, які от говорять про існування того чи іншого населеного пункту. А письмове джерело найбільш яскраво представляє, скажімо, і найбільш об'єктивно представляє, власне, історію того певного періоду, особливо коли це джерело внутрішнього характеру, тобто джерело з документу обігу тієї держави, в якій знаходився цей населений пункт. Якщо ми говоримо про Ходжабей, то, звичайно, найбільш об'єктивними є внутрішні османські джерела. Розкопки і, власне, те, що знайшли зараз на Приморському бульварі, це дуже важливий елемент, який ще раз підтверджує про те, що Одеса, звичайно, має свій розвиток не з 1794 року, а набагато раніше. І пам'ятаємо, знову ж таки, устав Власне, ЮНЕСКО, чи це не устав ЮНЕСКО, а документи щодо означення того чи іншого населеного пункту. Як визначає ЮНЕСКО появу населеного пункту? Від першого жителя, від першої будівлі, немає значення, що функціональна, яка це будівля. Це може бути пристань, це може бути якийсь млин, це може бути фортифікація, це може бути караван-сарай. Але від цього початку існування, власне, цієї першої будівлі, першого поселенця, і відбувається подальший розвиток, історична тяглість цього населеного пункту. В цьому сенсі ми можемо говорити, що Одеса має дуже великий османський період історичної такої тяглості. І він підтверджується, от як ми бачимо, як і археологічними, так і письмовими джерелами. Тому, власне, говорити про якесь заснування в 1794 році, це просто не те, що некоректно, це, скажімо так, ну ніяким чином не обґрунтовано.
Більше про історію Одеси дивіться у програмі «Реформа. Справжня дата заснування Одеси, Османський та козацький період».
День знань в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола на новій локації. Свято для учнів відбулося на ігровому майданчику шкільного дворика. Захід провели вже традиційно увечері 1 вересня. На святі були присутні учні перших та 11 класів. Захід відбувся під гаслом «Світло в тобі».
Дуже класна у нас тема «Світло в тобі», і справді я думаю, що світло є в нас, і головне полюбити себе, нести це світло, так не соромитися. Як кажуть, якщо є світло в хаті, його не ховають, а навпаки ставлять на видне місце, так підсвічник. Також само хочеться, щоб кожен і кожна, наш учень, учениця відкривали своє світло для світу, для всесвіту, щоб відчували себе частинкою великої, дійсно, нашої планети Земля, яка потребує цього світла. І тому його збагачувати, примножувати і, головне, дарувати, ділитися цим світлом. Цей рік для нас дуже важливий, ми готуємося до ліцею, і тому хочемо зробити прорив на базі нашої школи осередок захисту України, того також само ми його розбудовуємо. Тут є дуже багато викликів, того ми розуміємо, що наша команда має спрацювати цього року як ніколи.
Цього навчального року до ліцейної родини приєдналися 46 першокласників. Перший дзвоник для найменших провели в ігровій формі. Діти із захопленням брали участь в естафетах та вікторинах. Допомагали наймолодшим учням випускники 11 класів. Свято тривало понад годину. Наприкінці школярі станцювали флешмоб. За традицією закладу було запалене багаття.
Я дуже щаслива, що я повернулася в школу. Чесно, за літо я засумувала за школою, за своїми друзями, за вчителями. Дуже позитивні емоції викликав у мене сьогодні перший дзвоник. У мене трошки мандраж, бо я планую здавати НМТ на високий бал. Проте я хочу в школу, хочу повернутися в рідні стіни.
Тут дуже добре, якби ми були в іншому місці, було б дуже жарко, а тут якраз вітерець і прохолодно, і нікому не погано, так скажемо.
Чи віриться, що це вже останній рік в школі навчання?
Ну, все, насправді ні, взагалі не віриться, хочеться повернутися в п'ятий клас, коли ми були ще малі, нічого не розуміли.
Хочу навчатися, хочу бачити своїх друзів кожен день. Я дуже задоволений. Нас ніхто не попереджав про це свято, але я дуже задоволений. Мене просто в місті не було, для мене це був сюрприз.
Більше про свято першого дзвоника дивіться в програмі «Життя міста».